Цей футбольний тиждень розпочався матчем зорі. Єврокубка грали у Барселоні проти Еспаньола. До слова, що команди Віктора Скрипника, ну дуже насичений графік. Є і кадрові втрати. Це Вернеду, Піруси. Не всі ми знаємо, чому Назарі не зіграв у цьому поєдинку. Але все-таки в Барселону зі своєю командою він поїхав. І там наш кореспондент Віталій Звєров перед матчем поспілкувався з Назарієм. І про що вони говорили? А також про сам матч, в якому були різні емоції. Далі у матеріалі Віталія. Назарі Русин дуже хотів зіграти у Барселоні за тиждень після гри проти болгарського ЦСКА. Він уже з холодною головою оцінює свою помилку. Я дуже жалкую, що я не можу зіграти. Що чесно, дуже гарний, фільмон, дуже гарне місто? Знята футболка Русина навчила його раз і на все життя. Така впевненість зорі б точно не завадила проти еспаньола. Я кажу, мій тато, і в них дві руки, і дві ноги, і одна голова. так що Такі люди, як ми можна проти них от, і їх треба обігрувати. До матчу навіть русину було складно прогнозувати, як зоря гратиме проти команди «Ла Ліги». Але все стало очевидно уже зі старту гри. Поки Назарі Русин змушений з одного місця з трибун дивитися за матчем. Хлопці із зорі на полі показали, із першої хвилини навіть з першої секунди побігли вперед і демонструють, що вони готові до інтенсивності іспанського футболу. Але одне питання: чи готові вони на всі 90 хвилин? Побігли це, коли на другій хвилині матчу шість гравців зорі накривають шістьох суперників біля штрафного еспаньола. Здивовані іспанці втрачали м'яч. Якби громов дотягнувся, була би казка. Кожен користується своїми сильними качествами. Хто right? з м'ячом хорошо працює, то добре хорошо біжить. От ми вирішили одразу накрити, попитатися там їх задавити. На виїзді проти команди Лаліхи ми побачили молоду і хоробру зорю команду, яка не боялася грати ось так, встигала удвох підбирати м'ячі на чужій половині поля українську команду, воротар якої під пресингом не лупить аби куди, і це із середнім віком стартового складу всього 23 роки. Опит Вони не отримують, сидя на дивані, або сидя на банкіс ігру. А от через такі ігри э, этот опыт приобретается. И можна только представить, представити, якщо команду видержать 2-3 года вместе. У першому таймі зоря була на частку секунди швидшою. Центральні оборонці опікали нападників і не давали їм прийняти м'яч, і одразу розганяли атаки. Так організували гол. Івані Сеня на пару щеберком з щеберком з'їли Факундо Ферейру. Чеберко сам потягнув м'яч і віддав на хід громову. Артем уникнув офсайду, розігнався і віддав на Кабаєва. Ідеальна скидка п'яткою на набігаючого Кочергіна. Владислав прилаштувався і прошив переможця Ліги Чемпіонів Дія Голопеса. На секунду стадіон замовк. Дивіться ще раз, і кайфуйте від голу, а особливо від швидкості автора, ідеальний ривок метрів на 50, і удар в дотик. Комбінація топ-класу. Ми ж смотрим, правильно наблюдаємо за топ-чемпіонатами. Просто в нас хороші молоді креативні гравці, не Мічтає мене. Я там самий найбільше... Гарі Олдмен. Блін, старий був Сьогодні на полі. Зоря першого тайму була єдиним організмом. Здавалося, навіть тренер жував гумку в такт швидкості футболістів. Засмаглих іспанських леді кидало в жар, коли молоді українські хлопці набрали швидкість грому. Знову віддав на Кабаєва, але він прийняв підліву і сам зменшив можливий кут обстрілу воріт. Первый тайм был, я же говорю, показательный. Ребята знают, что им делать на поле. Нам тяжело, когда против нас выставляют автобусы. Да? А здесь, в Европе, это действительно футбол, который нравится не только тренеру, как, как и тем же ребятам. Мы, ну, со временем будем еще больше улучшать. Другий тайм показав, покращувати є що. Еспаньол додав швидкості і почав грати максимально широко. Замість лівого оборонця вийшов номінальний півзахисник Санчес. Він а також правий захисник почали грати ледь не крайніх форвардів. Пішли подачі. Чеберко кілька разів невпевнено виносив на кутові. Після одного китаєць Улей влучив у поперечку. В зорі почалася запара. По перерві сил перебудуватися не вистачало. Іспанці заводили м'яч на один фланг, зоря концентрувалася в центрі і губила забігання захисників на іншому. У них много людей на флангах, и плюс как-то они в центре открывались, и диагонали эти давали. -то. то есть было не просто перестраиваться. Да? То есть в первом тайме было, конечно, полегче. Ну, и плюс силы были. Так і пропустили. Тимчик не зустрічав, а наздоганяв Хаві Лопеса. Іспанець спробував пробити м'яч рекошетом. Полетів на голову вільного Факундо Ферейри. Ні Чеберко, ні Михайлученко не були готові. Ані так же саме грались. Ми успівали перестраюватися і, і в шлангі ми накривали. А зараз просто супровождали. Коли ти чекаєш єдиноборства або іщеш його, це дві От В першому таймі ми шукали діноборства, а во другому ми чекали. Улей влучив у руку Михайличенка. Захисник намагався її сховати, та арбітр вказав на пенальті. Шевченко відбив удар екс-гравця Реала Гранеро і в той же момент виплеснув усі емоції на трибуни. Часто відбитий пенальті додає команді сил і пригнічує суперника. Але у цій теоремі потрібно врахувати в тому зорі. Богдан Лєднів як приклад кожного з луганців. Останні 15 хвилин він постійно зупинявся і тримався за ноги. І так наївся кожен. Ні, ні, где-то ближе к концу, уже вже бацелік нічем на начали давить. Во втором тайме стало тяжко і поэтому у них появилось больше моментов. Дардер, не дивлячись, віддав на забігання Хаві Лопесу. Зоря занадто звузилися в центр. 2-1. За дві хвилини луганці пропустили третій. Хотіли відігратися і знову пішли в атаку. Ліднє отримав передачу в спину від Кочергіна. Перехоплення і зоря просто не встигає. Іванісеня не встигає перекрити коридор для пасу. Тимчик не встигає заблокувати удар. Ніхто із центральних півзахисників не встигає підстрахувати. Варгас забив третій. До кінця матчу іспанці могли вколотити ще кілька. 3-1. важкий результат, особливо з огляду на перші 45 хвилин. І що тепер робити у Запоріжжі? Сумасшедші бюджети, сумасшедші футболісти. Ну от перший тайм показав, що не все рішають гроші да, там в футболі. Ну во втором тайміні, звісно, рішили багато. Буде ні просто, але надія є. Еспаньол 12 років не виходив у Єврокубки для іспанців вийти в групу. Першочергове завдання на сезон. Перед грою Віктор Скрипник говорив, що ніхто не може заборонити його команді мріяти у першому таймі. Зоря нам довела може грати щонайменше на рівних. Ламиколач, ну, ну нема розчарування от. Знаєте, якби я подивився уважну гру, було розчарування від результату від е, другого тайму десь. Ну, але в цілому, якщо говорити, я бачу і по футболістам, які вони десь відчувають силу. Так, десь не дограли, десь не добігли, десь не допрацювали. Але сам по собі футбол в цьому матчі був присутній. Був хороший футбол з сторони футболіста взагалі. Да, десь я ще скажу добавлю, не вистачило опитува. При счеті 2-1, не ну, обов'язково було відігриватися, можна було спокійненько соседочитися ззаді, зіграти на контрататі. 2-1 это совсем другой счет, несколько 3-1. Теперь нужно забивать два мяча. А при таком испаньоле команда, которая очень сильна в атаке, которая имеет креативный футболистов, получат пространство. Ну, это очень будет непросто сделать. Давайте розберемо, почему два різних тайма. Даемся первый тайм. Дивимося уважно перший тайм, тому що перший тайм він ну для мене він був не те, що несподівано, він був настільки цікавим і захоплюючим да, відкривень, що ну, просто хотілося дивитися, хотілося це бачити. Для мене став це... взагалі цей тайм відкриттям, тому що я не очікував такої приті від футболістів зарі. Не очікував, що вони будуть пресингувати, що вони сміло так пойдуть в атаку, грають на виїзді з дуже технічними іспанцями. Ну, це був виход. В данной ситуации, чтобы с ними сыграть на равных. Потому что если бы сначала игры распустили, то было бы очень тяжело. А так мы видим сразу, прессинг коллективный. Все дорабатывают, все добегают. Вот мы видим 6 человек на половине поля соперника. И не просто обозначают. Они вступают в отбор, то, чего не будет во втором тайме. Забрали мяч, и сразу разящая атака. Ну, здесь Леднев немножечко не направил мяч туда, куда следовало. И мы видим: вот сейчас. Начинают потихонечку в таких ситуациях тушеваться, прижиматься к воротам. Но в первом тайме это был, этого было мало, во втором это будет очень явно видно. Опять мы видим, ха, какой прессинг встречают без боязней, понимают то, что если это делать правильно, если будут коллективно делать, то это ну, очень сильное оружие. Прессинговали, заставили ошибиться, отобрали мяч, разгоняли атаки. И было видно, что футболисты испаньолы растерялись. Они не ожидали такой игры, не ожидали таких скоростей, которые. Предложили футболисты зари. Очень жаль, что они не выдержали два тайма, но первый тайм сыграли блестяще. Показали, что если с этим эспаниюлом вот так сыграть и дома, то очень хорошие шансы. Но опять же вопрос: выдержат ли в таком ключе? Ну, конечно, были небольшие ляпы в обороне. Вот была пристрелка со стороны Ферери, который вот сейчас уже мог забивать. Не разобрались с ним центральные защитники, не перестроились. А так, в принципе, все было под контролем. Был хороший встречный отбор. Хорошо отбирали мяч. Самое главное, не проигрывали единоборство. Вот здесь немножечко прихватил. Но это такой рабочий Олеша, момент. два центральных захистники. Это проблема? Да, ну, если ты владеешь правой, то это не проблема. Если ты только и, конечно, это проблема. Опять мы видим какой отбор. Как разогнал атаку Лунёв. Как открылся здесь в этой ситуации Громов. Ну и действия Кабаева, который в одно касание поставил мягко. Ну и самое главное, вот здесь Кочергин. Если бы принимал мяч, наткнулся бы там... Может быть, так бы не ударил. А так без подготовки поймал в лед. Ну и забил очень классный мяч. Все было разыграно как по нотах. Вот контроигра: то, что они давали в первом тайме, то, что принесло свои плоды в концовке первого тайма. Как по нотах, трехходовка разыграна. Кабаев пяткой сбросил, ничего не выдумывал. Грома. Вот мы видим: поднял голову, зряче че дает. И уже кочерин вот здесь ждет. И вот тут Испаньол. Не успел перестроиться. Когда давали футболисты сдать скорость, то они тоже себя неуютно чувствовали. Ну, здесь уже ситуация, когда провалились и отстояли. В раздевалку не получили. Это самое главное, вот такой был момент. Не получили в раздевалку гол, смогли выстоять первый тайм и спокойненько уйти на перерыв ну, с хорошим таким счетом. Правда, в концовке вот был момент, когда вот Кабаев здесь решай. Мы видим, вот 4 против троих, как выбегали, какие скоростя. Групп атаки вот, в первом тайме сыграла идеально. Вот именно на атаку. Ну, Кабаев, он как ни крути, он ни нападающий. Не хватало в этом матче от Русина. Потому что вот эта ситуация это голевой момент. Ему дают, выходишь один в один, 2 0 а после 2-0 это не так-то просто вылезти. Раскрывались бы контратаки, еще больше были. И не знаю, как будет. Удар 23-роки средний вік футболистов. Дуже молода команда вийшла з крипника. Він не побоявся її поставити. В нього, в принципі, і виходу особливо не було, тому що Вернедуб травмувався, основний центральний захисник. Е, в опорній зоні більше там особливо там, ротації якоїсь такої особливо нема. В нападі ну, підвів русин, правильно? Ну підвів. Тому ну, що підвів, скажімо так, да, тому що да, я впевнений, да, да. що він цьому. Поєдинку. Ми ще про це поговоримо да, трохи да, пізніше. Да, Але да. сам 23 річні хлопці, хто старший, хто менший. Они играли и играли ну, с удовольствием, знаете, в кайф, вот, в счастье верилось. Ну вот молодость, молодость это что? Это скорость. Да, молодость это нестабильность, но это скорость, это желание запредельное, проявить себя на таком уровне, все то, что было в первом тайме. Я еще раз повторюсь, футболисты Эспаньола не были готовы к таким скоростям, поэтому эти молодые ребята имели и преимущество, и хорошо убегали в контратаке, создавали моменты, пока были силы. И вот это пока во втором тайме, мы... Другой тайм. будет видно, что вот от потихоньку Другий подсели. тайм. У мене таке враження, що десь свідомо вони підсідали. Що вони свідомо хотіли, оце 1-0 забили, головне забити ні, було, знаєте? Ні, не підсвідомо, тому що, якщо ти так пресінгуєш, якщо ти даєш таку швидкість, це неізбежно. На перший план виходить підготовка. Я думаю, що ось ця підготовка, ці ігри, які вже наслоїлися, не дали можливість додержать этот темп. Но это и невозможно. Лучшие команды не могут пресинговать два тайма. Но в другой вот... тайм розпочали з удару, потім почали э, глибше сідати. Почалися флангові атаки в Да в чому проблема в тому, що розпустили. Іспанцл нельзя распускать, пока играли плотно. ничего не могли сделать. Как только начали давать свободу действий, сразу пошли моменты. Испанцы, ну, техническое оснащение, ну, не сопоставимо с нашим. И поэтому, если этим парням дать разыграться, не прессинговать, вот мы видим паника, уже бьют своих, главное выбить мяч этот подальше громом. Казалось бы, мог уже отбирать. Так вот, если испанцам дать свободу действия, они тебя разденут до трусов. То, что и получилось во втором тайме. Поэтому не смогли такую... Вот, мы видим, Никого нету, никто его не встречает. Спокойно дает на фланг, входит в штрафную площадку. Да, здесь повезло. Рикошет не успели перестроиться. Мое мнение, что здесь не доиграл в этой ситуации. Лунев, который должен был с Феррера идти до конца. Михальченко идет со своим. Чеберка страхует зону центральную. А вот Лунев. Смотрит, как туда идет. Нападающий Феррера до конца замыкает дальнюю штану. 10-й гол Феррера в ворота Зори. Девять він забив за шахтар. Вот увидим mm -hmm. больше никому никого не забывал. И ну, не, не забьет. <laughs> ну, напевне, більше нікому больше никому больше <laughs> не забывал. Что далее? Вот мы видим: центральная зона гуляет, разгоняют атаки, никто не сдает не сопротивления. С этих зон центральных, в принципе, они и проиграли матч. Сударгі Просто в середині тайму вже судоме, ну це вже якось було трохи так незвично. А от глупіший пенальти, я считаю. Ну, і то не повезло. і Михайченко в этой ситуации. Сближайся раньше, выходи со штрафної площадки. Ну, це пенальті. Это Це пенальті? Это безспорно, бесспорно. Ну, і тут Шевченко дає лучик надежды. Ребята, тащу все, что летит, в створ ворот, Давайте, встрепенесь. 15 минут, концовка игры. Казалось бы, этот пенальти должен придать сил, но... ну, цей пас. Вот, мы смотрим, пас шедевральный, но ну, вот никто не дает ему сопротивление. Дают эту передачу делать. Им нельзя давать эти вещи. Ну что, нату звузалась? Ложит как рукой. Михаличенко сделал все правильно. Сузится, как по книжке. Но мастерство-то этих ребят, смотри, как принимает лопеть эту передачу. Не на 6 метров от себя, а на этом пространстве, ложит себе в такт и вторым касанием. Катится, Мих... не успевает. Высочайшее мастерство. Поэтому. Нельзя им давать такую свободу действия, и нужно стараться страховать. Вот то, что я говорил: 2-1. Не нужно бежать такими силами вперед. И мы видим возврат. Вот в этой ситуации Кочерин потерял мяч. И вот набирает футболист, который забьет, забьет гол. А Диас кажется в этой ситуации Кочерин. Вот силенок нет, возвращаться. Тымчик пытается спасти ситуацию уже на спущенных, на ободах летит. Опять, видишь откуда проникающая передача А Иван что он там делает Должен не давать, должен вот это на корню Пресекать все эти передачи. Вот эту линию передачи Конечно, он должен был брать Не давать возможность разогнать нема Видно, что нема да, Уже нас... все, когда нет сил Голова не соображает, не те перестроения Но исполнение, посмотри как исполняет человек Это можно любоваться этим До бесконечности Мелочей нет, они словно рукой туда ложат Опять ситуация 3-1 бегут назад и мы видим второй момент, то же самое, обрез мяча и где окажется в последней фазе Кочерин как он несется назад, как это можно объяснить, там не побежал а здесь смотрим, вот добегает дорабатывает, Значит, силы были это уже моменты психологии, это уже тренеру нужно разбираться, и до сведу, до смоду, да, до да, нужно тренеру это показывать указывать и бежать не тогда, когда ты хочешь, а надо бежать постоянно и всегда, иначе вот чемпионате Украины этот бы передача не прошла, а вот на этом уровне все проходит. И любые моменты, когда ты не дорабатываешь, они наказуемы. То, что сделали футболисты из Ну и вот концовку уже полностью рассыпались. Могли забивать и четвертый мяч. Тогда вообще было все печально. А так 3-1. 3-1 счет тяжелый, честно скажу. Потому что нужно забивать дома. Нужно раскрываться. Нужно идти большими силами вперед. Ну, Назарій Русин сказав, Миколаєвич, ми їх пройдемо. Ну ми зараз поговоримо, що сказав про мілосі просім, тим більше, Должок є, підвів команду. Олеже, 3-1 такий рахунок. От знаєте, якби от, скрипник сказав, я мрію про те, щоб все вирішувалося в Запоріжжі. В принципі, воно все рівно все вирішується в Запоріжжі. Забивай швидкий гол? Правильно. И там, да. А там же как. Як... Возможны варианты. Скажем так. Если не забьют быстрый гол, буде жел. Раскрываться нужно. А мы видим, что индивидуальное мастерство футболиста испаньолога на очень высоком уровне. Ну, еще одно то, что бросилось в глаза. Да, группа атаки креативна. Хорошо атакуют, но плохо не отбирают. Нету футболіста середньового в середині поля, який би вот эти всі атаки гасив на кореню. Нету футболіста, який буде проделювати огромний об'єм чорнової роботи. Ну, тобто -то відверто да, їздите такой на волна... одному місці, да, правильно? Так, да, ви соліруєте, вот вам рояль, а ми тут з косами, нету такого, який може це все делать, регулювати. Тому, ну, надо искать скрипнику такого футболіста. Місяць часу і ми зараз побачимо пересування Зорі взагалі по Європі. Чи може це витримати будь-яка команда? Тим більше команда, яка не має такої, знаєте, такої кількості футболістів, які могли б поміняти один одного і нічого б не змінилося? Пересування просто ну дуже дуже складні. Більше 10 тисяч кілометрів команда наїздила, налітала, зіграла 10 поєдинків за 30 днів. Кожен з цих поєдинків він суперважливий, тому що що в чемпіонаті, що в Єврокубках, це поєдинок, коли потрібно ну, в чемпіонаті брати очки, а ти не можеш відступити. Везде, Кожен матч потрібно побігати, і Ліга Європи, і чемпіонат відступатися не можна. Тому це сверхважні матчі, де немає шансу на ошибку. І ми бачимо цей графік, але звісно, я представляю. Просто, просто, просто Олеге, як, як ви, як колишній футболіст, зараз як тренер, от, як, ну, як ви сприймаєте це? Є підстави говорити про те, що ну, це дуже велика проблема? Ну, ти знаєш. Оправдатися завжди можна знайти причину. Но вони готувалися к такому графіку, вони заняли місце, яке дозволило вийти в Єврокубки, вони усилили состав, давай відкровені, хороші, качественні фізичні. Та й пішли такі, де сила, де цей воротар. Ну, воротар то но, таке, сила це да. да. ж було б вона ну, підписана, да. якщо но він нельзя, приїхав 100 кіло но... після того. Ну він ще поки що вражні, його взяли лівим захисником, а він його, його ставлять на позицію центрального, то він. Чуть не, там йому голову не відбили з е, ЦСК, то в нього там е, історія. Ну, бачите, як повозили їх в, в цьому в Еспаньолі. Тобто він десь йому, знаєте, у того часу йому треба було зразу давати результат. І таке враження, що всі футболісти були налаштовані, всі футболісти були. Ну, якби спрямовані на те, що вони будуть розуміти. Ну, але сили не безмежні. Согласен, ну, от з позиції футболіста скажу, я пам'ятаю, що тяжело спочатку, потім ти привыкаєш і вже так наш по накату. Лететь, ну, полетіли, їхати, ну поїхали. Тобто абстрагуєшся від цієї ситуації. Слава, щоб психологічно, щоб вот, немає відпочити, вот, немає вот, вот. нема перекинути. Более восстановление просто... должно быть. Они не успевают восстанавливаться. Постоянна ротація. Вроді бы вони заміняються, да, футболисти, но картинка міняється. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+, плюс Але ми працюємо для вас і на ютуб каналі про футбол. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі. і Побачимось на нашому ютуб каналі.